Як Богдан Медведюк у двадцять чотири роки став власником агентства з нерухомості з інстаграмом на вісімдесят тисяч, крутим тікток і телеграм-каналом. Не пощастило, не знайшов тємку, а зайшов молодим, гарячим і голодним до результату. Він не просто хотів урвати, а вчився, знімав, пробував, не зупинявся і знову знімав. Криво, косо, не ідеально, але регулярно. Так він став класним ріелтором-одинаком. А потім зрозумів, щоб рости, треба віддавати. І тут пішло делегування, команда. Цікаво, що він почав без офісу, без ідеальних умов, без пафосу. Перші наради проводив у кафе, де замість переговорної звичайний стіл і шум навколо. Але саме так він збирав першу команду з сіми людей. Тих, хто повірив у нього як у лідера, коли ще не було стін, логотипів і дуже гучного імені. І вже тільки потім з'явився великий офіс, команда з десятки людей і бренд, який сьогодні знають у ніші завдяки соцмережам. А далі офіс за офісом, реінвестиції в свої знання і постійний розвиток. І головне – політика бути чистим у дуже брудному ринку. Бо ті, хто просто приходять зробити гроші, завжди програють тим, хто вкладається зі швидкістю світла у свій розвиток та знімають контент. Про що я і сам постійно говорю в своєму блозі. Бо кого постійно бачать, тому довіряють.